Мої вітання вам, любителям китайських корчів, чи як ви там на них називаєте, дивіться, для вас відосик. Так як ми вже з глядачами визначили, це трактор Джимна. В народі кажуть зубр. Значить, знайшли ми все-таки табличку, яка свідчить, що це Джимна. Хоча писали в коментарях люди, що табличка Джимна і дві тисячі восьмий рік, дев'ятий місяць. Так як ми отож говорили. Значить, його у нього такий хороший стан, тому що він довгий час стояв в гаражі, тобто він рік попрацював, стояв в гаражі і вже три роки працює. Намотав він зовсім мало, але стан у нього хороший, просто він грязний. Просто грязний. Ну, тому що він працює. Значить, що тут було зроблено? Поставлений насос-дозатор, прикручено, приварено. Знята кришечка, буде вирізана сюди зовсім друга така потужна штука, буде чіплятися циліндр. Нема деяких запчастин, тому робота вся стала. І, і тут буде ось ця балалайка з насосом ен ша. Якимись хитрими способами вчіплена сюди і буде на ремінь. Це все в процесі діла ми покажемо. Немає деяких запчастин, тому все воно призупинилося. Але зато у нас є ще одна джима. Ще одна джима з піднятим капотом. Трактор свіжесенький. Свіжесенький трактор, тому що люди щось не люблять японських старих тракторів. Один трактор власника цього трактора був Д Т З з дві тисячі сьомого року. Брешу, з дві тисячі дванадцятого вроді. З дві тисячі дванадцятого, да. Їздить до сих пор. Мотор, звісно, там вже робили, щось по мілочах, але факт в тому, що він працює. І люди опять купили собі ще один китайський трактор. Подивимося, як він проїздить. Значить, тут по приборці він показує. Це трактор осінню куплений. сто вісімдесят чотири години. Осінню, да, купили? Осінню, да, цієї осінню купили. сто вісімдесят чотири мотогодини напрацювали. Значить, зараз тут що в планах зробити? Є трошки всяких железяк. І буде робитися сюди кабіна, тому що без кабіни то не трактор, кажуть всі. Кого не спитай, всі кажуть, що без кабіни то не трактор. Завісики, коротше, торба одна, торба друга. На багатенно грошей сюди буде вложена кабіна. Така спеціальна тут штукенція є, яка не йшла з завода, але вона також є. Листок бляхи бачу, це, мабуть, теж сюди піде.
Криша.
Криша. От хто буде це все діло кришувати. Отакий хороший. Який? один і два?
Блін, я даже не знаю, наверно, да.
Можливо, один і два, може один і чотири. Щось таке. Но не саме тонке. Ті ось такі, коротше, справи. Значить, щоб зробити кабіну, треба буде трошки попрацювати. І в процесі діла я буду тако забігати сюди і показувати вам ці фрагменти. То вам це, я думаю, сподобається. Ну а по тракторові, що тут по тракторові? Китаєць як китаєць. Подивимося на нього з часом. Дивіться ще який інтересний факт. дві тисячі восьмого року трактор, ми ж це вияснили, і вияснили те, що він мало попрацював і простояв багато в гаражі. Це ще рідна гума. Рідна гума, дивіться, які тут шкрябаки конкретні. Ось, то про що це йде мова? Що якщо трактор мало працює, довго стоїть, дві тисячі восьмий рік, йолки-палки, це ж нормально він простояв в гаражі. Не працював. І хороша резина. То скажіть мені, що ж це така тема виходить в японських тракторах, що приходить трактор тисяча мотогодин до нас, в нього вже передня резина буває міняна, ви ж самі знаєте, кажуть на площадках цю тему. А якщо не міняна, то вона вже полопана і так далі. Практично вона ж мала бути кращої якості, тому що вона ж японська. А тут дивіться, китайська резина з дві тисячі восьмого року і на тракторі виглядає вона дуже суперово.
дві тисячі двадцять п'ятого року порівняй резину.
дві тисячі двадцять п'ятий рік, до речі, трактор дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сто з копійками мотогодин він проїхав, та сама Джима. Що це Джима двісті сорок чотири. Що ось це Джима двісті сорок чотири. Тільки тут морда трошечки, трошечки стара морда. Там уже, значить, куліса на стороні. Передачі все те саме. Ну, панелька приборка, відповідно, трошечки різниця є. Е, грузи, значить, дванадцять кілограм. Раз, два, три, чотири штуки. дванадцять кілограм, чотири штуки. Але практично що, два однакових трактора. Тут та сама модель двигуна. Вірте на слово. ка ем триста вісімдесят п'ять. І там теж ка ем триста вісімдесят п'ять. Тільки тут куліса збоку. Куліса збоку. Трошечки тут вже. Зараз ще туди зайду. Дивіться. Оця вся матня яка. Трошки вона потужніша. Тут приварена. Зацінили, да? Ну і ще по шкрябаках глянемо разок. Трошки вище пальця. Це двадцять п'ятого року трактор.
А тут а, оця матня. Матня погано видно. Погано видно, але тут воно в дуже жахливому стані. Порівняно з тим трактором, що я тільки що показав. Але при тому всьому воно теж працює. Через деякий час воно, звісно, хоче, щоб його ремонтували, але воно працює. Ось. Так що думайте, кажіть щось, що це воно так виявляється, що японець проїхав тисячу мотогодин, на ньому вже або лиса, або репана, або міняна резина. І китаєць, який проїхав там ерунду копійок часов, але так само простояв довгий час, а резина хороша. А ну скиньтеся своїми думками. І що це ще тільки що хотів показати? А може нічого. Може і нічого не хотів більше показати. Коротше, ось такі діла. Буде кабіна робитися, будуть нові відосики.